Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray двадцять п'ять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Головна подія середи і фінал ООНівських днів для України – зустріч у новому форматі «Велика сімка плюс Україна». Вона навіть не тільки про підтримку, що називається «тут і зараз», а про відновлення післявоєнне. Домовленість лідерів джі сім закріплена у фінальному документі, і що заморожені російські активи залишатимуться під арештом, доки Москва не компенсує завдану війною шкоду, і підтвердження зобов'язання забезпечити Україну п'ятдесятьма мільярдами доларів додаткового фінансування. Формально це кредити, але виплачуватиме їх не Київ, на це теж підуть кремлівські гроші з рахунків у Є С.
We applaud that.
Ми аплодуємо цьому рішенню і скажу вам, США багато в чому його ініціювали.
States has been very much part of. So the idea here always uh, was that uh, you know, there's a lot that we've got to deal with day in and day out.
І план ще й в тому, щоб допомогти вам зміцнити власну економіку настільки, щоб одного дня ця допомога вам більше й не була потрібна.
Сімка плюс Україна домовилася також про підготовку вже зараз, не очікуючи завершення бойових дій, стратегії відбудови. А ось щодо її реалізації, Київ після закінчення війни обіцяє запросити передусім бізнес з тих країн-партнерів, які вже зараз беруть на себе найбільші зобов'язання.
We protect people and make sure that people have the opportunities to live.
Ми захищаємо своїх людей, і абсолютно виправдано, що ті, хто допомагає нам у цьому зараз, стануть першими, хто разом з Україною отримає вигоду від масштабної реконструкції.
And it is absolutely justified that those who help us with that now will be forced.
Безпека і процвітання тісно пов'язані між собою.
Цей механізм дії в рамках «Сімки» ще й певна гарантія у разі стрімкої зміни курсу в самих Сполучених Штатах після виборів, ну, якщо вона, звісно, станеться. Ще одна домовленість. Країни джі сім допомагатимуть у відновленні української енергетики. І в післявоєнному, і як зараз. Як можуть посприяти Штати, ділиться зі мною заступник державного секретаря США.
We're now working on, on securing additional energy uh, generation uh, for, for uh, Ukraine.
Ми зараз працюємо над формуванням додаткового пакету енергетичної допомоги Україні. Для нас важливо, щоб ви змогли безпечно пережити цю зиму.
It is important that Ukraine uh, is able to, to, to thrive uh, this winter.
І паралельно ми говоримо про можливість інвестицій в український енергосектор.
Uh, we are also we are also engaging companies uh, to talk about uh, to talk about investments uh, in Ukraine once uh, you know that then some.
Частина з них могла би надійти вже зараз. Тож ми не будемо навіть чекати української перемоги, щоб відкрити шлях для інвестицій, які допоможуть відбудувати країну.
Гарантії економічної підтримки за всіма ознаками пропишуть як один з пунктів і в українському плані перемоги. Його військову складову президент напередодні обговорював із головними європейськими партнерами України, зокрема британським прем'єром Кіром Стармером, який детально цікавився безпековою ситуацією. Лондон зараз, в принципі, один з найрішучіших гравців, який у багатьох питаннях часто навіть випереджає Штати.
І з французьким президентом Макроном. Він теж розпитував про ситуацію на фронті. Україна просить Францію допомогти у посиленні П П О та взяти на навчання більше військових. Макрон пообіцяв підготувати і повністю оснастити українську бригаду. І вже наприкінці дня, це завжди закритий для журналістів захід, навіть глав держав часто просять не брати з собою особистого оператора. Президент Байден і перша леді проводять прийом для учасників високих дебатів Генасамблеї. І Білий дім повідомляє, що президенти США і України коротко неформально переговорили. Зокрема, Байден повідомив про своє розпорядження виділити Україні новий транш безпекової допомоги. Ну а головна тема, звісно ж, план перемоги і мирний процес, щодо якого Зеленський одразу в ООН озвучив власні червоні лінії.
Коли дехто пропонує альтернативні половинчасті плани врегулювання, так звані набори принципів, це не лише ігнорує реальність, а й дає Путіну політичний простір для продовження війни. Будь-які паралельні або альтернативні спроби досягти миру є, по суті, спробами отримати затишшя, а не закінчити війну.
Деталі, звісно ж, почуємо вже від перших осіб. Це те, про що має сказати особисто Байден. І рішення щодо далекобійних засобів, коли б і в якому б форматі Штати не погодились на пом'якшення чинних досі обмежень, а ситуація непроста, багато заперечень, теж може бути лише його особисте. Про це точно говоритимуть під час зустрічі Байден і Зеленський, пояснює Джон Кірбі.
Президент тут послідовний. Наша політика полягає в тому, що далекобійні засоби, надані США, не повинні використовуватися проти цілей в Росії. Він не змінив думку щодо цього. Ми розуміємо, що Київ просить це змінити. Отже, президент з нетерпінням чекає на розмову із Зеленським.
В ООН, де українська делегація провела ці дні, зберігається чимало раритетів, які світові держави дарували колись Об'єднаним Націям. Вони добре відомі, але зараз через війну ці історичні артефакти набувають іншого сенсу. Ось фрагмент Берлінської стіни. Нагадую про небезпеку пропозиції, коли нова така стіна розділила би країну, навіть заради високої мети. Чи ось, наприклад, просто біля входу пам'ятник «Добро вражає зло», створений з уламків ракет «Сатана», його подарував ООН ще Радянський Союз. І, як на мене, це нагадування, що зло, особливо непокаране, обов'язково знову підніме голову. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».